Я сходив на Супермена в кіно, і це відео не скільки повноцінний огляд, скільки моя думка про нього. Рецензія, якщо забажаєте. Тож, якщо ви вже дивились фільм, пишіть в коменти, як вам. Неважливо, чи ви пересічний глядач, чи затятий гік. Мені цікава ваша думка. Можливі спойлери, я їх відмічу десь в куточку, але нічого надто серйозного не буде, обіцяю. Я чудово розумію, чому цей фільм міг не зайти. Перед нами майже класичний, типово ганнівський фільм про персонажа, якого ми навіть уявити не могли під режисурою Джеймса Ґанна. Фільм дуже барвистий, веселий, іноді навіть смішний. Але якщо ви, як і я, виросли на трилогії Нолана, D C E U від Снайдера, особливо Man of Steel та Бетмен проти Супермена, Бетмені Мета Рівза, Хранителях тощо, то звикли сприймати D C як щось похмуре та доросле. Частково це справедливо. Але тепер перед нами зовсім інший D C. Це вже не D C Extended Universe. Супермен Корнесета не бог із неба, а емоційний іншопланетянин, що ще шукає себе. Йому лише третій рік як супергероєві, це ще не ідеал, а жива справжня людина, навіть більша людина, ніж ми самі. Саме це й робить його символом надії. Відмінність між ним і Суперменом Кавілла фундаментальна. Кавілл – це Месія, це Ісус, він буде там, де потрібно, коли потрібно. Це надія, яка ніколи не погасне. Звісно, він не до кінця в собі розібрався. Це є про правило не вбивати, вбивство Зода та конфлікт з Б П С. В той же час, як Корнесет – це не Месія. Це питання, чи встигне він врятувати всіх. Це теж символ надії, але ще не готовий. Його вогник тільки починає палати. Він лише прибулець, який намагається розібратись в собі. І тепер про краще у фільмі. Ніколас Голт у ролі Лекса Лютора. Це топ. Крапка. Це один із найкращих антагоністів D C. З ноги вривається в мій топ три антагоністів поруч з генералом Зодом та Рідлером з фільму Мета Рівза. Прекрасно прописаний, логічний, переконливий і, що теж головне, прекрасно зіграний. Я думаю, якщо до фільму у когось були сумніви щодо того, як Ніколас Голт справиться з роллю, то після фільму їх точно не буде. Це трохи схиблений геній, який місцями навіть нагадує Гоумлендера. Лекс Лютор – інтелектуальний маг і філософ. Ніколас Голт створює образ Лекса як справжнього інтелектуального генія, майже фокусника, що стоїть насправді загрозою розуму для Супермена. Його ревнощі, жага визнання – це ключ до розуміння антагонізму персонажа. В той же час Корнесет в ролі Супермена – це дуже добре його протиставлення, живий, емоційний, ідеально для нової епохи D C. Сцена, де солдати пруть на цивільних – це момент, коли ти справді відчуваєш, наскільки Супермен тут потрібен. Ганн показує переписування класичного походження Супермена. Замість Месії його батьки мали більш агресивні імперські наміри щодо Землі. І цей сюжетний хід ставить під сумнів саму ідею спасителя людства і додає персонажеві глибини. Ганн явно сфокусувався на трикутнику Супермен Лоїс Лютор і осмислених мотивах персонажів, а не на розширенні всесвіту та натяках на майбутнє. Цей підхід ледь не пряма протилежність Marvel підходу. А тепер про мінуси. Метаморфо з'являється нізвідки. Що, як, чому ми цього не дізнались і, я думаю, вже ніколи не дізнаємось. Багато типово марвелівських жартів, особливо з собакою.
Як собаколюб я розумію, але місцями трохи перебір. Та люди, в яких ніколи не було собаки, можуть не зрозуміти. Іноді крінж сцени, знову ж таки, як у Marvel, іноді нелогічність, але в коміксовому тоні нелогічність прощається. Сцена з розломом Метрополіса – це майже катастрофа заради катастрофи, з одного боку. З іншого боку, це скоріше плюс, оскільки це показує нам, наскільки Лекс ненавидить Супермена. Він готовий загубити ціле місто заради вбивства одного лише Супермена. І з цього боку це працює лише на користь персонажа. Також з плюсів хочу відмітити деякі сцени, наприклад, Лоїс і містер Теріфік на військовій базі, де бійка знята одним кадром, або та ж сама бійка Супермена проти Ультрамена та інженера на стадіоні. Також сцени, де Лютор контролює та координує бої з Суперменом, зняті дуже непогано. В цілому, щодо екшена, Ганн використав сучасні технології дронів, щоб створити кінематографічні сцени польоту у стилі Top Gun Maverick. Це підсилює відчуття польоту Супермена і робить екшен більш реалістичним, не дивлячись на морду Девіда Корнесета, яка просто так лізе тобі в екран, особливо коли дивишся в три де. Вибачте. На відміну від звичних сцен після титрів, Ганн обирає глибоко рефлексивну сцену прямо зі сторінок коміксу, яка підкреслює зміни персонажа, а не натякає на подальший кросовер. Ганн не просто перезавантажив Супермена, він переосмислив його зсередини. Кал-Ел тут не тільки герой, а й іммігрант, що змушений доводити своє право бути серед людей. Батьківська спадщина не рятунок, а виклик. Замість месії сумніваючийся емоційний герой, а його антагоніст Лекс від Ніколаса Голта не просто злочинець, а інтелектуальний фокусник, який кидає виклик моральному порядку. І не можна не відзначити, як Ганн ненав'язливо витримує тонку грань. Екшен, як у Топ Ган, яскраві костюми, аби викликати надію, і фокус на цьому тріо Супермена, Лоїс та Лютора. Це справді особистий фільм про визнання себе та пошук місця у світі. В той самий час це кіно, яке налаштовує на нове емоційне бачення D C. Дякую всім за перегляд. Ще раз пишіть, що ви думаєте з приводу Супермена, та чекайте на наступне відео по... Ні, не за Outer Worlds два. З такими цінами ніякого відоса по цій грі не буде. Наступне відео чекайте про мафію.